Вітаю, доброго дня, мої друзі. Вітаю, хто любить відвідувати мій канал Тінистий сад Надійки. Ми сьогодні в невеличкій подорожі у місті Львів. І чому я вирішила зняти ролик? Тому що зараз хочу піти в теплицю, але не в ботанічний сад, бо там написано було, що теплиці закриті до квітня чи травня місяця, а в Стрийський. І якраз я зараз піднімаюся і зайду в парк, і будемо дивитися, як тепер пройти до цих теплиць. Ось, власне, я зайшла на територію Стрийського парку. І, в принципі, вон там і теплиці бачу недалеко. Так, просто хочу показати вам з висоти. Там он між деревами озеро, плавають лебіді. А я йду ось по такій зовсім не зимовій доріжці. Сьогодні так тепло, може похмуро, але навіть ми коли їхали, було сонечко. І тому ось таку невеличка подорож. Так, показати самі теплиці. Ну, давайте ближче будемо підходити, тому що, як бачите, територія доволі велика. І до лебедів підійдемо, і в теплицю підійдемо. Не знаю, чи працює вона чи ні, але сходити хотілося. Ну, ось так. І ми знайшли цю теплицю навіть без вказівника. Просто піднявшись після зупинки. Так, ну я спускаюсь, не буду витрачати час ваш. Такий парк. От зараз навіть гарний. Да, зараз гарний. Це ось подивіться, весною цей кущик буде вкритий білим цвітом. Такі красиві кущі, бо це жасмин, дерева великі. Я люблю завжди взимку дивитися на крони. На саму фактуру дерева дуже гарно видно. Красиво і приємно. Ну, зупиняємо поки що відео, спускаємося і потім включу, як щось буде цікавеньке. Поки от йду, вже майже спустилася. Парк має декілька гектарів, тобто він в межах міста, але він такий великий. Є такі гарні ландшафтні рішення, наприклад, як он той кам'яний мост, да, до теплиці, і качки, які плавають тут і живуть. Ось так, трошки повернемося.
Просто там ще якісь локації. Ну, якщо не буде працювати теплиця, бо все ж таки в теплицю дуже хочеться, то ми потім вже погуляємо більше по парку. Бо все ж таки моя була основна ціль – це ота тепличка. Подивитись, які там рослинки ростуть. Які там ростуть. Ось скільки качок, погляньте, хлюпається у водичці. І оцей кам'яний мост, дуже гарне рішення перетьоку води завдяки ландшафту. Да? І он якраз підійдемо до озера, де плавають лебеді. В принципі, гарно помедитувати. Паркові білі такі лави. Білий не дуже колір, він швидко вимазується, але такі відчувається, що це вже не нове все, а таке старе, але зручне, люди сидять, медитують. І он, подивіться, плавають два лебіді. Там посередині якась скульптура. Так, воно так ближче. Ось так покажу вам. Такі красунчики. Щось там вони шукають. Ну, я обов'язково підійду далі, але все-таки зараз повертаюсь і йду все ж таки до теплички. Йду до теплички. Обов'язково. Так. Ось такий дуже гарний, такий цікавий, гляньте, водопад. Прям таке фото гарне може бути. Так. Качечки плавають. Вау. Приємно подивитися. Ну, йдемо в тепличку. Ой, хоч би відчинено, хоч би відчинено. Так хочеться, щоб вона була відчинена. Ну, просто дуже хочеться. Все ж таки, я сюди приїхала спеціально. Для мене це було дуже важливо, щоб вона була відчинена. Відчинено. О! Подивимося, скільки тут коштують. Відчинено. Я така рада. Отже, йдемо в тепличку. Так, оранжерея. Працює з 8 до 18. Вихідні з 10 до 19. Стрийський парк. Так. Зараз попробуємо подергати.
І будемо заходити. Я зайшла в оранжерею, яку дуже хотіла потрапити. І ви знаєте, як виходить, що тут... Да, я прийду. Да. Дякую, спасибі. Я хочу сказати, що відвідини безкоштовні. Тому будемо трошечки роздягнемося і будемо роздивлятися. Ну, потрапити в літо таку гарну оранжерею тропічних рослин, та ще й безкоштовно. Це дуже добре. Вон, дивіться, столик. Чому я хочу? Я зараз хочу все ж таки зняти одяг, бо тут буде мені жарко. Зупиню відео. Ось так. Вона хай невелика, але ж все рівно. Тому приїжджайте в Стрийський парк, гуляйте, відвідуйте. Ось таку, подивіться, яка здоровенна пальма. Красота. А під її сінню цвітуть і ростуть інші пальми, фікуси. А це батат, ось дивіться, який гарний. Ну, взагалі багато рослин. Це ось таку пальмочку я хотіла собі вдома мати. І інші теплолюбиві рослини. Яка огромніша пальма. Ну це просто клас. Подивіться, яка вона велика. Я тут заглядаю всередину. Так, давайте я все ж таки роздягнусь, а то я тут мокра буду. Далі йти гулять. Продовжую. Да? Нагадую, що я в оранжереї в Стрийському парку. Вхід безкоштовний. Тут вона складається з двох частиночок. І подивіться на вході. Це з тієї сторони, дивіться, який банан. Здоровенний гарний банан. А внизу ростуть фікус. Прям, бачите, фікус. І різні рослинки. Ну, я думаю, що це хлорофітуми, да? Хлорофітум. Так, підсаджений прям. Так, ось. Клас, красота. Банан листя. Боже, листя, подивіться, яке здоровенне листя. Ой, вау-вау. Ви уявляєте, що я тут сама усе. Сама красота така. В принципі, да, аспарагус, який великий. Красота. Ой, монстера. Да? Різні аспарагуси різних. Фікуси. Да? В принципі, усі рослини в нас вдома ростуть в горшках, але вони не мають такого великого, величезного розміру. А я ось під самою пальмою. Ой, дивіться, яка вона здоровенна. Це все це я знайшла В оранжереї. А ось гляньте, ну це точно цитрус якийсь. Ну, я потрогаю листочок, пахне цитрусом. Точно якийсь цитрус, ну, без квіточок, без лимончиків. Ну, можливо, він з кісточки вирощений, бо голки он які великі, на мій схожий дикий. Можна спробувати привити. Так, тут банани, да, видно, що тут топиться гарно по периметру батареї. І ось я в такій красоті гуляю. Ну, це цього коштувало. А тут ось монстера ще й така цікава. О, бачите? Ой, так. Йдемо далі. Йдемо далі і в другу тепличку. Ну, теплички невеличкі, але ж все рівно побувати, погуляти ось так. Тут друга в нас частинка, да? Орхідей тут багато, я бачу, да? Ну, я не знаю, мені таке, як наче тут трошки прохолодніше. Да? Камелій ще немає, да, тут камелій нема. Але, в принципі, ну, чому, дивіться, теж багато ось цитруси якісь, да, теж ростуть. Може, пандероза. Ну, я не знаю, я не розбираю в цитрусових сортах. Ось тут пальма не дуже велика. Це ось, ну, у мене трошки менше все рівно, у мене трошки менше. Такою висотою у мене десь 2 до 3 метрів, а тут більше 3 метрів. Да, зато монстери і подивіться, в горшках ростуть агави. Агави здоровецькі, да? Агава ось така здоровецька. Угу. І тут такий ще такий красивий у нас, гляньте, рибки, рибки, рибки. Такий басейн. І пішли, полюбуємося нашими все-таки орхідеями, да? Філонепс орхідеї, да? Філоден. Отак буває випаде з голови. Ой, які білі, які гарні, да? Ціла така серія на білому камінні. Білі орхідеї. Виглядає дуже прикольно. Зараз ще ж пофоткаю. А тут живуть ось равлики, які гарнюні, гляньте. Да, я равлики, тут їм капусточку. І вони прямо там лазять, здоровенні равлики. Ну, равликами нас не здивуєш, у нас цілі ферми равликів. Але все рівно дуже прикольні. Вон такий равлик. Прикольний, прикольний. Да. Так, ось такі. Он. А це біла підфарбована, да? Спеціально фарбують, тому що насправді синіх орхідей немає. Але, в принципі, в мене такі білі є, і от такі теж в мене в крапинку різні орхідеї є вдома. Але все рівно Тут ще живе якась пташечка. Да. Давайте. Ой, дивіться, який красива пташка. Дзьобиком. Ой, ну, пташки, боже, як же їх називають? Забула, як називають. Треба дивитися, але гарні. Ну, ось десь таку тепличку я хотіла мати. Да? Я думаю, що тут ентузіасти теж приходять, доглядають, видно, що доглянуті. Як гарно співає. Так, ти балакаєш зі мною? Да. О, красунчик який. А, так, папірус. Це перус, я вибачаюсь. Це перус. Все, чекаю, коли в мене такий виросте. Такий гарнюній, здоровий циперус. Да, він любить вологу, це тут такі вологолюбиві. І монстера під самий потолок полізла. Ну, тут їм добре. А ось дивіться, який филодендрон, які листки здоровенні. Ну, ось дивіться, мій листочок, моя рука. Давайте трошечки так, щоб видно було. Да? Моя рука і рододендрон. Ось краєчок. Я якраз на краєчок положила, він наскільки більший. Краса. Ой, дякую. Щас сяду, посижу. Ну і подумаю, куди далі їхати. Як виявилося, в мене дуже гарний день. Дякую тобі, Львів. І хочу, щоб ви відвідали цей куточок, тому що ця теплиця вау. Ця теплиця просто вау. По-перше, безкоштовна, а тут такий, тут тепліше набагато, так? По-перше, безкоштовна, а по-друге, вона така, видно, що всі рослини доглянуті. Приємно подивитися на них. Красуні. Ну і будемо далі трошки прогуляємося, я вийдемо з теплиці, бо я посижу, прогуляємося по парку. І я собі таку хочу. Бачите, багато різних плющів і красота. Сідаю. О, ось така гарна теплиця у нас є в місті Львові, про яку ми навіть і не думали, що вона тут є. Можна так посидіти і помедитувати.
Ну що ж, зараз вийдемо на вулицю, прогуляємося по парку. Ще раз я покажу. І таке моє коротеньке відео по цьому такому куточку Львова буде закінчене. Щас подивлюся, можливо, в ботанічному саду відкрито, то поїду туди. Я така в захваті. До зустрічі. Ой, побачила, гібіскус зацвітає, да? Ой, який красунчик. Прям. У мене не цвітуть. У мене період покою, може пізніше. Мабуть, світла не вистачає. А ще вирішила вам показати детальніше рибки. Ще треба знайти копієчку кинути, щоб ще раз сюди вернутися. Вон вони такі красиві. І червоні, і білі. І відображається. О, така красота. Ну, все рівно видно, що це доглянута тепличка. От, що б не казали. Таке, ну, у нас в Полтаві менш доглянута тепличка. Я маю до університету. Вийшла я з такої гарної теплички. Мені зайшла одна дівчинка, яка теж тут гуляє, молоденька, каже, вона дуже любить тут відпочивати, тут дуже гарні такі, можна посидіти. І пішли, давайте подивимося. Ось тут, гляньте, такі невеличка цікава інформація про птахів, які є в Стрийському парку. Да? І навіть про, да, така гра. Визнач вільха, вівчарик, дрізд чорний і навіть такі, да, різні види гнізд. І гра «Знайди правильну відповідність». Так, бачите? А як? По кольорам. Ось кольори шукаємо. Це у нас хто? Вільха. І ось таки її пташеня, і вона що любить їсти. Бачите, така гра, яка і для дітей буде цікава. І найпопулярніші птахи, зрозуміло, які живуть у цьому парку. Мені сподобалось. Гарна ідея. А ось таємні мешканці цього ж парку. Так само, да? Вивірка і малюк, люблю їсти, і мої сліди. Давайте їжачок оранжеве. Да? Давайте шукаємо оранжеве. Мій малюк. Да? Далі люблю їсти їжачок, шукаємо їжачка. Ось їжачок, гусінь, дощових черв'яків, різних комах. І шукаємо сліди їжачка. В принципі, прикольно так, да? А ну давайте, що там у нас ще є? О, кріт.
Ага, кріт. Ось так. По кольорам, бачите, міточкам. Але можна пограти, як ти гарно знаєш. Ну і ось різні мідиці, гризуни, які живуть в цьому парку. А ось мої лебіді, такі красунчики, які також живуть в цьому парку і так гарно прикрашають. Качки, лебіді, видно, що вони тут зимують. І подивіться, які здоровенні дерева. Ой, навіть не можу сказати, це точно не дуб. А це клен, мабуть, клен або явір. Гляньте, якої товщини. Яка красота. І можна вон туди вийти, да, вже вихід з цього парку. Гляньте. Вон лебіді. Але я спускатись не хочу, хочу піднятись і прогулятися цим парком. Так що пішли далі. Якраз охоплюємо нашу тепличку. Тут розбиті, і видно, що дуже гарно доглянутий парк. Розбиті різні клумбочки, на яких посаджені рослинки. Ну, зрозуміло, що якби я весною приїхала, була б друга картина. Але хочу сказати, це теж дуже-дуже гарно. Коли парк, робимо висновок, коли все доглянуте, да, ну, для відвідування, то і взимку це дуже гарно виглядає. Ну, подивіться, зелені туї, зелені кипарисовики, ялини, туї. Боже, які здоровенні, навіть не думаю, що це туя. А давайте підійдемо до будиночка. Будиночок, будиночок, будиночок. Це будиночок для комах. Да, такі будиночки вже багато роблять. Для того, щоб вони могли знаходити. Ну, розумієте, дивіться, листя майже багато вигрібається, багато палок прибирається, а комахам треба жити. Ну, ось такі цікаві будиночки для комах влаштували. Але я вважаю, що в деяких місцях просто треба залишати, щоб могли жити. Тому що, наприклад, в перегнившому листі, це називається екоготель. Да? Екоготель – це штучно облаштований простір, в якому комахи живуть в міських районах. Але я хочу сказати, наприклад, занесена комаха, носоріг або жук-олень, і їхні личинки живуть тільки там, де розкладається підстилка. А це значить, якщо не влаштовувати місце, де розкладається підстилка, то комахам ніде буде розмножуватися. Тому треба і такі місця. Екоготель не допоможе. Ну, це, як ви бачите, пообрізали вже на зиму Ну, мабуть, ці ж різні рослини, які трави, да, трави, які. І я дивлюсь, там папороті обрізані, троянди, все таке. Але зато дуже гарно, ще раз, дивіться, як гарно виглядають кольорові, синього, такого синього кольору виглядають. О, господі, цвіте, гарно пахне <laughs> лікарська рослина, лаванда. Отак, поки не почнеш згадувати, як все називається. А ось погляньте туя. Ну, уявіть, будь ласка, яка вона величезна. Я здалеку думала, що це сосна. А це туя з он таким здоровенним стовбуром. Він, я, мабуть, не обхвачу руками. Оце такий здоровенний стовбур. Так, і тут пам'ятник Яновіц Кілін Джесім. Ну, якийсь пам'ятник. Не знаю кому, треба читати. А оце побуваєш так в парку, пам'ятник подивишся і потім читаєш, що ж це за людина. Пам'ятаєте, я вам казала, що сам Стрийський парк займає декілька гектарів. Тому він там іде, ми весь обходити не будемо. Все ж таки міський парк, але погуляти можна. Треба сісти, трохи перекусити. А ось подивитися ще на ось цей будиночок цікавий. Може, це або кафешечка, або ресторан, якому теж можна погуляти. Гарно виглядають такі локації в парку, якщо вони не облаштовані заборами, так і хочеться пройти навпростець. Да? Так і хочеться пройти навпростець, не хочеться обходити. Але ж все-таки обійду. Там мені ж треба ще ту частину зняти парку. Ось такий він нерівний. Парк дуже гарно виграє, якщо є отака нерівна місцевість. Ось така красота локаційна. Ну і тут видно, що старі дерева, стара липа, яка вона фактурна, корінь зверху. Тут такі далі гілки, подивіться, як вони прям розходяться. Ой, це може і не липа. Я от, правда, чесно, по стовбуру так зразу, ні, це не липа, не липа, похоже, чи граб. На граб більше похоже по листям. Ну, не дуже я в таких деревах розбираюсь по деревах, по стовбуру. Це треба певний навик мати. Але ось така красота у нас є. І тут можна гуляти багато-багато часу.
Я, пам'ятаєте, ще дуже хотіла, щоб піти і відвідати ще музей, ретро-музей. Да? А вже ввечері, якщо вже буде темно, це поки світло я гуляю, погуляти, показати вам вулиці Львова. Ну, це буде вже друга частина, тому що і так буде дуже довго. Ось каштан, видно, такі бруньки каштанові. Ось такий гарний, цікавий будиночок. Теж, ну, як його не сфотографувати? Дуже красиво виглядає. Може, це кафешка, може ресторанчик, може ще щось. Ну, поки що ми просто сідаємо, трошки відпочиваємо, насолоджуємося місцем. Мабуть, підемо до тієї дівчинки, до якоїсь скульптури. А що ж не показати? Тут в дерев нема надпису, тому що це парк, а не ботанічний сад. Але ось один тюльпанове дерево, да, ось показали. Дарунок родини Михайла Цимбалюка. Вон така, бачите, невеличке молоде дерево, але тюльпанове дерево. Воно так просто називається. Дуже красиві квітки, схожі на тюльпани цвітуть. Ну і цей каскад, я вже з другого боку його показую. І ми цей каскад дивимося і потихеньку піднімаємося вверх, щоб сісти до тієї пані цікавої, да? Вон там вона виглядає ззаді оголена пані. Красунечка. Ну, цікаво подивитися, що ж це за пані така. Чому вона оголена? Така жіночка вже в віках. Да? Так, сніжноягодник, да, покажу. Ось подивіться, як виглядає кущі сніжноягодника. Отакі ці ягодки прикрашають всю ж зиму. І дуже красиво. В принципі, в кого великі парки, можна саджати. Там щось написано, туди спускатися не буду. Так, ось така пані. Ну, скажімо, повненька. Ось. Пані повненька. Красунечка. А зараз ми подивимося, що це. Ільх Корчовий. 1962 рік. Лекція мистецького об'єднання «Червоне-чорне» для Львівського тижня скульптури. Тобто вона була зроблена для Львівського тижня скульптури. Дуже цікава, така фактурна гарна україночка, повнесенька. От ми тут і посидимо, і помедитуємо на її принади. Ну, або, може, на лебідів треба медитувати. Ну, тут, подивіться, ще цікаві, що тут написано, да? Давайте пройдемося, що написано.
Лавочки "Ваш дім". Я думаю, це, ну, фонтана тут немає. "Ваш дім любові до Львова". Я так розумію, це лавочки, які виготовив "Ваш дім" і подарував місту. Ось так вони тому і позначаються. Добре? Я відключаюся, хіба що включу. Ну, дуже я люблю, от, подивіться, як плющ працює, як він піднімається по стовбурах. В принципі, я в Польщі бачила старі дерева, і плющі ці прямо оплітали дерева, і це було дуже взимку гарно. Да? Я на цьому зупиняюся. Парк там ще дуже великий, він далі там продовжується. Вверх піднімається, там вон будинки, тому що це середина міста. І це справді гарно. До зустрічі! Каналу Тінистий сад Надійки. І ще раз впевнюю, що треба зробити плющову колону. Ну, тут в Львові може тепліше, але ж все-таки плющова колона не завадить в моєму будиночку. Всіх вітаю, бажаю здоров'я, щоб було тихо, щоб без прильотів. А то я сьогодні приїхала до Львова, а тут зразу і сирена. Гарного дня, до зустрічі на моєму каналі.